Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні дванадцяте лютого, у нас останні два, три, а може навіть і чотири дні нарешті встановились такі сонячні приємні ранки і сонячні дні були. День вже почав збільшуватися. І незважаючи на усі бомбардування, на безкінечні тривоги, все одно природа бере верх і дуже-дуже сильно хочеться весни, літа, сонця, квітів. Хочеться, щоб нарешті настало мирне небо і під мирним українським небом цвіли розкішні різнокольорові садки. Я навіть до останнього тижня, до цього тижня і не думала сіяти цього року якісь квіти, тому що абсолютно не було ніякого настрою. Ще й в Турції стався землетрус, я думаю, про це всі знають. І настільки якийсь був моральний такий подавлений стан, дуже переживаю за, за Україну, а тепер за Турцію. І не було якогось такого бажання великого сіяти квіти, але з настанням ось цих сонячних ранків, коли зранку просипаєшся від теплого сонячного проміння на лиці і навіть сліпить очі, тому що вікна нашої кімнати виходять на схід сонця, і це єдиний період часу протягом дня, коли сонечко потрапляє у вікна. І якось захотілося мені все-таки посіяти квіти. Ще є так багато відео колег по Ютубу вийшло, хто що буде сіяти, у деяких уже навіть зійшли квіти, дехто поставив уже на пророщування розсаду. Ну і, звичайно ж, і я зазирнула до квіткового насінневого магазину. Що я цього року вибрала? Я вже багато років не висаджую однорічні квіти, тому що дуже мало місця у нас на дачній ділянці залишилося. Ну і, чесно кажучи, я не дуже люблю возитися щороку з розсадою, і вона у мене не завжди дуже гарна виходить, квіти дуже пізно розцвітають порівняно з багаторічниками, вони більш кволі, за ними потрібно більше догляду. Але минулої осені помітила, що мені не вистачало осінніх букетів. І тому вирішила все-таки знову цього року посіяти цинію. У нас ще називають їх майорами. З дитинства дуже люблю цю квітку. Вона завжди росла у нас в садку, мама її завжди висаджувала і щороку мене питає, а чому ж немає майорів, де вони ділись, бо ми раніше збирали своє насіння, але декілька років я його не збирала. І насіння в мене свого нема, тому купила ось такі каліфорнійські гіганти називаються. Тут суміш повинна бути кольорів. Судячи з пачечки, це різні відтінки червоного, жовто-гарячого, рожевого і біленькі повинні бути. Нічого майже не вказано на пачці, крім того, що це популярна суміш, які не потребують підв'язування і прекрасно підходять для оформлення клумб та зрізу, а також дуже довго стоять у воді. Ось, згідно з пачечки, видно, що можна сіяти в березні під парничок або вже у відкритий ґрунт у квітні місяці. В квітні-травні пересадка, потрібно на відстані буде їх розсадити. І вже у серпні-вересні ми отримаємо цвітіння на осінь. Осіння така квіточка. Також я дуже люблю жоржини, самі квіти в букетах осінніх, але не люблю возитися із корінням. Постійно я його або забуваю занести до підвалу, або навесні забуваю винести з підвалу. І, зрештою, у нас жоржин не залишилося, тому що попідмерзали вони або попересихали в підвалі. І така ж сама причина, жоржини займають багато місця. У нас колись були такі крупні високорослі сорти, вище двох метрів висотою. Вони постійно падали від вітру, їх потрібно було підв'язувати. І, може, через це я не дуже сильно за ними і доглядала. Але ось на око мені потрапили ось такі жоржини. Евеліна еф один, кактусоподібна, мають бути такі, як голочки, пелюстки в неї. І висота рослини тут написано всього вісімдесят-сто сантиметрів, тобто до метра. Але при цьому діаметр квіток від дев'яти до дванадцяти сантиметрів, це великі квітки. Тому вирішила придбати собі таке насіння, тим паче, що вона однорічна, тобто цього року я її висіваю і восени вже отримую цвітіння. Хочу спробувати, що з цього вийде. Також тут суміш кольорів повинні бути жовтого, білого, рожевого, червоного, пурпурувато-кармінного забарвлення. І написано, що потрібно її висаджувати на сонячні, захищені від вітру ділянки, а також, що вона любить Пухкий родючий ґрунт. Так само, як і у майорів, в парничок березень-квітень, у відкритий ґрунт в квітні-травні. В травні вже можна пересаджувати, розсаджувати її на постійні місця на відстані один від одного. І також на осінь, серпень-вересень, ми отримуємо початок цвітіння якраз для осінніх букетів. Також цього року на відео у когось із блогерів бачила високорослу гвоздичку шабо, яка квітла практично все літо, аж до самих морозів. І захотілося і мені таку гвоздичку, тому що я дуже люблю гвоздику в букетах. Мені подобається запах. Але у мене гвоздика є тільки периста, така багаторічна, вона йде ґрунтопокривна, невеликі в неї невисокі квіточки, маленькі такі букетики виходять, і в неї недовгий період цвітіння, приблизно два-три тижні. Якщо прохолодна погода, то близько місяця вона може квітнути. Що ж тут написано? Що це багаторічна рослина, розгалуджена, але використовується вона як однорічна. Стебла багаточисленні, тонкі, гладенькі, листя з сірим та блакитним налітом, ну, це зазвичай характерно для гвоздик. Квіти крупні, діаметром чотири-шість сантиметрів, махрові та духмяні, з зазубреними кінчиками на пелюстках. Рослина теплолюбива, але витримує заморозки до мінус двох. Тобто, я так розумію, що десь на півдні, там, де не буває великих морозів, вона цілком може вести себе і як багаторічник. Надає перевагу дренованим, пухким вапняним ґрунтам. Використовують для зрізки та композиції у квітниках. Ось такі, бачите, кольори на пачечці намальовані. Різнокольорові білі, жовті, червоні, рожеві відтінки. Насіння я замовляла в двох інтернет-магазинах. І в одному із інтернет-магазинів мені прислали в подарунок ось такі дзвіночки. Це дзвіночки дворічні. Колись у мене росли такі дзвоники, але я перестала ними займатися і вони пропали з ділянки. Дуже надзвичайно красиві, високі дзвоники синього темного кольору. Вони ведуть себе так само у розмноженні, як і наперстянка. Перший рік ми отримуємо лише рослинку без цвітоносів, і лише на другий рік вона квітне, і після цвітіння дає насіння, а сама материнська рослина пропадає. Так, що тут написано? Що у відкритий ґрунт можна вже в травні-червні висіяти, у вересні на постійне місце розсадити рослинки, можна висіяти на розсаду в лютому-березні.
А вже потім розсаду цю в квітні-травні посадити. Любить сонячні місця, але може рости і в затінку. Це важливо, тому що в мене мало сонячних місць для квітів. Любить дренований ґрунт. І на другий рік цвітіння вона починає цвісти із червня і цвіте майже чотири місяці до жовтня. Довгий період цвітіння. Ну, спробую, спробую висадити. Також взяла енотеру, вона в теплих районах може бути багаторічником, а у нас вона вимерзає. Дуже мені сподобався колір її на пачечці. Я не знаю, чи вона дійсно в житті буде такою. Якщо ось такий колір вийде, то було б непогано, тому що класична така рожева енотера у мене колись була. Дуже високі були кущики, багато місця займали, я перестала її вирощувати. А тут написано, що кущ до п'ятдесяти сантиметрів і дуже крупні квіточки, шість-сім сантиметрів в діаметрі. І вона починає цвісти з червня і цвіте протягом п'яти місяців аж до морозів. Також її можна висіяти на розсаду або в квітні можна прямо в ґрунт. Ось така ще квіточка. Це те, що у мене із однорічників. І ще на пробу я взяла з однорічників еустому. Тут насіннячко професійне, пластмасова там така баночка, і в ній всього п'ять горошинок, які гранульовані. Спробую, дуже красива. І вона має бути низькорослою. А також взяла чорнобривці, які в мене пропали. Також я колись висівала чорнобривці, а потім поступово ми почали займатися плануванням саду. І якось було не до чорнобривців. Одного року я забула зняти насіння, але воно зійшло самосівом, розсіялося, і зійшло воно не в тих місцях, де було потрібно, ми його витоптали, і зрештою чорнобривці пропали. Я дуже люблю низькорослі кущики, ось такі пухнасті, вони дуже гарно стоять і тримають бордюрчик. І також цвітуть все літо. Знайшла я такі чорнобривці, компактні кущики, сильно розгалуджені. Вони настільки сильно розгалуджені від основи, що схожі на кульки невеличкі, якщо їх на досить великій відстані один від одного посадити, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів висота заявлена, махрові суцвіття.
Швидко ростуть, люблять тепло, ну, як і всі чорнобривці. А для раннього цвітіння потрібно висівати на розсаду на початку квітня. І вже у фазі двох-трьох справжніх листочків можна пересаджувати на постійне місце. У відкритий ґрунт у травні сіють їх. Але якщо їх сіяти у відкритий ґрунт, тоді вони пізніше розквітають, уже ближче туди до кінця літа. Так, це те, що в мене з однорічників. Однорічні та умовно однорічні. Написано багаторічні, але ведуть себе як однорічники. І з багаторічних рослин. Все-таки я ще раз спробую висадити деревій, тому що вже декілька разів я і купляла, і висівала з пачечок, але він дуже-дуже високий росте. З одного разу в мене вийшли такі ніжно-рожеві відтінки, але ось такого кармінового червоного і жовтого кольору не вийшло в мене. Я брала тоді суміш насіння. Зараз же я взяла окремо в пачечках по кольорам. І е, тут чітко написано, що має бути висота сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Це для мене дуже важливо, тому що той деревій, який у мене є, ніжно-рожевих відтінків, він майже метр двадцять, метр тридцять висотою, його потрібно підв'язувати, і він занадто високий, не подобається мені, як виглядає на клумбочках, тому все-таки хочу ще раз пересіяти, можливо, вже ось так з окремого насіння вийде те, що мені потрібно. Його сіють прямо в ґрунт у квітні місяці, в травні. І що тут ще вказано? п'ятнадцять двадцять один температура для сходів повинна бути. Але колись я висівала дома на розсаду, просто в равлику на туалетний папір, і він прекрасно проріс, і вже підрощеним я висаджувала. Також мені дуже подобається для букетів ось такий жовтий деревій, він довго в вазі стоїть влітку, не в'яне. Тут стебла до дев'яноста сантиметрів висотою, яскраво жовті, також безпосередньо відкритий ґрунт у квітні-травні. Але оці багаторічні рослинки, деревій, він цього року цвісти не буде. Навіть якщо він приживеться, гарно розростеться, то цвітіння буде тільки наступного року в нього. Багаторічні рослини рідко коли цвітуть в рік, коли насіння проростає. Також йому потрібні сонячні ділянки, і написано, що на зріз його можна використовувати. І ось такий мені ще деревій потрапив на очі. В нього дуже ріденькі квіточки, але вони ось такі крупненькі і махрові. Називається перлина. Також написано, що це багаторічник. Я його ніколи не вирощувала.
До шістдесяти сантиметрів висоту він має бути, а квіточки, бачите, які крупні, як для деревію, півтора сантиметри в діаметрі махрові. І мені здається, що якщо вийде його виростити, то дуже гарно його буде додавати до букетів з іншими квітками. Спробую і такі виростити. Також в квітні-травні він у ґрунт сіється. Ще я не один рік думала, думала. Дуже мені подобається ось ця квітка багаторічна кніфофія. В неї саме листя чимось схоже на рогоз. Такі самі загострені листочки, кущиком з одного місця ростуть, але ось ці качалочки, шишечки, я не знаю, як навіть назвати квіти, в неї ось такі красиві, від ніжно-жовтого лимонного до яскраво такого кармінного кольору на верхівках. І раніше я не наважувалася сіяти, тому що це вважається як екзотична рослина, вона росте в теплих країнах, але вже неодноразово я бачила відеоблоги із північних регіонів, і всі кажуть, що у них нормально ця рослинка росте, зимує. Ось у неї висота від шістдесяти до метра двадцяти. Метр двадцять – це коли вона в квітучому стані, в неї дуже високі цвітоноси, їх також на зрізку можна брати, вони гарно стоять у вазочках. І розмножується вона і насінням, і ділень кореневищ згодом. Тому все-таки вирішила і я собі спробувати, а раптом вийде. Раптом вийде, і у мене тоді в садку також ростиме ось така красуня. Ось поруч дельфінію ідуть квіточки. Було б непогано, якби вони поруч гарно виглядали по квітничку, мені здається. Так само і в дельфінію високі такі цвітоноси. Ще раз спробую ось це мої минулі невдачі. Дуже сильно я хотіла ці рослинки в себе, але вони ніколи в мене чомусь не виходять у мене ці рослинки. Льон багаторічний виявлявся небагаторічним, при першому ж заморозку він повністю пропадав. Скабіоза в мене не сходила, і навіть я купляла скабіозу вже пророщену в інтернет-магазинах, але невдало купила цю скабіозу, і вона була така малесенька, якийсь низькорослий карликовий сорт. Він був висотою не більше десяти сантиметрів, його просто не видно було на ділянці, ну і благополучно її витоптали, цю скабіозу.
І квіточки були в неї настільки малесенькі, що навіть їх не помітно було в квітнику. Тобто це була рослинка для альпійської гірки невеличкої, просто мені уважніше потрібно було читати. Також е, мильнянка сапонарія. Одного разу я її сіяла, вона мені дуже подобається в інших садках, але чомусь насіння не зійшло. І дзвоники карпатські. Я їх ні разу не сіяла. Одного разу зі мною сусідка поділилася ось такими білосніжними. Вони чудово квітли влітку, все літо повністю, вони весь сезон квітли, але не вийшли з зими. І декілька років тому я купила сині дзвоники. Така ж ситуація, вони прижилися, влітку поцвіли, а з зими не вийшли. Хоча вже по правилам висадила їх на кам'яну гірку, там не було замокання, випрівання, ну не знаю, ось ще спробую з насіння висіяти ці дзвоники. І також у дівчат цього року мені дуже сподобалися платикодони. Настільки красиві платикодони в садочках, і низькорослі, і високорослі, що не змогла втриматися і, і собі придбала таке насіння. Це багаторічник, висота невелика, до, до п'ятдесяти сантиметрів має бути ось цей сорт Гаваї, якщо вірити тому, що на пачечці написано. У березні на розсаду, пишуть, що культура зимостійка, але все одно все перевіряється конкретно на власному досвіді і на власному садочку, тому що одні рослини ростуть, а у інших не ростуть, і навпаки буває. Також з розсади його можна виростити, але я не знаю ще, не вирішила, як я буду його сіяти. Льон написано багаторічний, я його хочу підсіяти в квітнички біля рожевих троянд. п'ятдесят-сімдесят сантиметрів написано, що має бути висота. Так, висівається у квітні-травні безпосередньо у відкритий ґрунт. І йому потрібні сонячні ділянки, поживний ґрунт. Не знаю, чи він зацвіте в перший же рік, тут нічого не вказано. Але цвітіння в нього, як для багаторічника, досить тривале, два місяці. Бачите, вказано червень і липень має цвісти. Дуже-дуже мені подобається скабіоза у нас в лісі. Ось така у нас і біленька, і бускова росте, але вона надзвичайно висока, та, що росте у нас на полях, лугах, в лісах. І вона погано тримає квітку. А це я знайшла скабіозу кавказьку. У неї має бути висота до сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів. І дуже крупні суцвіття, написано десять сантиметрів в діаметрі. Мені слабо віриться, що таке буде, але все-таки хочу спробувати.
Можна її висіяти з лютого в квітень у теплички або у квітні-травні безпосередньо відкритий ґрунт. І написано, що при умові вирощування через розсаду рослини зацвітають у перший рік. Тому скабіозу я буду вирощувати через розсаду. Дві взяла пачечки, одну біленьку і одну ось таку бускового кольору. На ній також написано сімдесят-вісімдесят сантиметрів, тільки написано синя, а на пачці вона бускова. Ну, побачимо. І також до десяти сантиметрів суцвіття. Любить сонячні ділянки з легким поживним ґрунтом. На зріз використовується, також написано. Сапонарію, мабуть, буду сіяти безпосередньо в ґрунт. І залишилися у мене ось тут збоку рослинки, які я необдумано купила, як завжди, на емоціях. І е, можливі варіанти, що вони не зійдуть, тому що я е, зайшла, е, прочитала, що е, вони потребують стратифікації. Ось дельфініуми, вчора вийшло відео на каналі, я вже поставила на стратифікацію. А армерія, ломикамінь і астільба також потребують стратифікації. Щодо дзвоників карпатських, не знайшла я інформації. Швидше за все, її можна і без стратифікації висіяти, тому буду трошки пізніше сіяти. Що стосується ось цих рослинок, для дельфінія достатньо часу для стратифікації, декілька тижнів. Для армерії і астільби також декілька тижнів, а найдовший період ось для ломикамню. Пишуть, що три-чотири місяці потрібно, але я вже все одно спробую. Зараз поставлю у равлики на стратифікацію, винесу на балкон, тому що їм потрібні і мінусові також температури при стратифікації. Коли в книжках я читаю, то пишуть, що якщо є такі коливання від мінуса до плюса постійні, то тоді сильніша і крепша виростає розсада. У мене колись росла армерія, але її заїли мурахи, і в результаті вона пропала. Хочу ще раз висадити, дуже люблю я ось ці їжачки зелені. І астільбу взяла білу. У мене є рожева астільба, я її дуже люблю, вона гарно росте в таких тінистих місцях. І в тіні завжди більш темно, тому хочеться білого кольору квіти, щоб вони трошки висвітлювали тінь. Тому буду ось ще на стратифікацію ставити армерію, астільбу і ломикамінь. Дельфініум уже у мене стратифікується.
Ось такі у мене покупки. Якщо у вас є якась інформація, щось, якісь цікаві моменти, ви вирощували вже ці квіти, пишіть, будь ласка, в коментарі. Я завжди з задоволенням читаю коментарі, багато чого дізнаюся, тому що все на світі знати неможливо, особливо, що стосується рослин. Хтось вирощував такі рослинки, можливо, вже і, як то кажуть, зуби стер на них і точно знає, що їм потрібно. А для мене деякі з них ось вперше я буду вирощувати, деякі були негативний досвід, але хочеться все-таки спробувати ще раз і виростити їх у себе на ділянці. Тому пишіть, я буду читати, по можливості відповідати на коментарі. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою, це в першу чергу. Основне зараз бажання кожного. І бажаю всім гарних сходів, бажаю всім удачі, гарних квітучих садків. До наступних зустрічей!